Усім доброго ранку. Ми з України. З трьох ялинок. Три ялинки, як три сестри стоїть. О, які там шишки. Шишки які. Так, що у нас на вулиці? На вулиці у нас, ну, якби то вже не каток, машини їздять, там уже розтає. Маленький приморозок. Але обіцяють, сьогодні обіцяють сніг, який має перейти в дощ. Воно блистить, але то вже не льод. А у нас уже дим-димок. Уже палимо. А з цієї сторони льод. Тут менше машини їздять і настоящий лід. Чуєте гул? То по прямій он на городі ті буровщики там нафту добувають. Сьогодні ми туди не підемо, там нікого немає. Он як іде по льодові. Він на зимовій резині. На зимовій резині. Що це нам сьогодні робити? Світла немає. Взяв, вирубив світло, коли дітей в школу треба і в садик збирати, він вирубив світло. Люблячий українець. Ай, скоти. То дайте ж на ту годину, хай люди дітей відправляють в школу, в садик, а потім виключайте. Ні, треба напідісрати, треба виключити. Коли ви наїстеся? Ніколи.
Так, що це ми сьогодні маємо робити? В усадьбу йти нема сенсу. Там нікого немає, тільки барон своєю світою. Ага, це зараз треба буде хлібчика принести. Так, що ж це мені не дзвонять мої чорнобильці? Так, ну що ж, йдемо принесемо хлібчика. Льод, самий настоящий. О, льод. А ну, як ці Жигулі підуть сюди зараз під цю гору. О, той ще зразу почав газувати. Цей білий. Пішов. Для чого газувати? Ну, так йому нравиться. Так йому подобається. Підемо цією стороною. Так, в усадьбі нема що робити. Ті не дзвонять. Не знаю. Беремо хліба та йдемо до хати. Нема що знімати, нема що робити. Температура така ближча до нуля. Та й лід не слизький. Ну є, ну не такий, як щоб був морозець, він був би якийсь би слизькіший. Показує сніг, а де ж той сніг? Чи він ще піде? Не міняється погода синоптиків. Сніг, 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 потім дощ. Да. Ладно, йдемо візьмемо хлібчика, а там буде видно. От холера, зарання прийшов, ще нема хліба. Ще не приїхав. Ну що ж, будемо чекати, не будемо йти додому.
Поки походимо, подивимося на природу. Хо-хо, дежурний. Дежурний висить. Черговий. Правильно, а що ж? Так, що в нас тут робиться? Та нічого тут не робиться. Нічого тут не робиться. Рибалок ще нема. Лід ще тонкий. Лід ще тонкий. А тут прямо цілу трасу зробили, їздять. Угу. О, а це що їде? Це не наш хліб їде? Наш, да? Да, Котовський хлібзавод. Оце то, що нам треба. Це то, що нам треба. Ну, нехай він розвантажується. А ми подивимося. Да, колись я тут з цього місця ось ще рибу ловив. А зараз вже все. Ну як ловив? Ловив це дуже голосно сказано. Я такий рибалка, сідаю ловити. Якщо проходить півгодини і воно не клює, я можу і ті снасті закинути в той ставок і додому піти. Да, хліб розвантажує. Ну що ж, зараз візьмемо хлібчика та й підемо будемо в хаті грітися. Мені треба вже там сміття повивозити, ну ще там трохи хай збирається, потім вивеземо. Тільки вже не сюди, а туди, туди, туди. Автомобілем.
Ладно. Підемо. Підемо брати хлібчик. Він якраз розвантажується. Тільки що таку розв'язку бачив, правда, не зняв. Їде одна машина, з'їжджає з траси сюди, а той їде звідти. І цей, який з'їжджав з траси, йому, типа, він собі порахував, що в нього помеха справа, хоча він з головної з'їжджав. І зупинився. І той зупинився, той вже по правилах зупинився. Ну це добре, що вони обоє зупинилися, а не обоє поїхали. Це краще так. Хоча той знає, що того треба пропустити, і він став по правилах. Ну, багато є таких випадків, що їдуть обоє. А цей собі подумав, краще я зупинюся. Хоча він мав би їхати, але то таке. Все, взяв я хлібчика і якраз був у магазині, включилось світло. Так, ну що, не буду я нічого вже знімати, тинятися. Зараз підемо, пошукаємо вам спогади. А так як свято наближається, у мене там є один ролик, більш підходить до свята. Зі спогадів. Покладемо його. Пізніше треба буде на Нову пошту під'їхати. Ну, то буде десь аж у другій половині дня. То якщо будемо знімати, то то попаде вже на слідуючий день. Може, і не будемо, побачимо. У хаті вже напалили. Хотів завести цього фіатіка, щоб він попрацював, возбудився, але згадав, що, мабуть, завтра буду вивозити ним. Сміття там уже зібралося. І завтра завеземо. Заведемо. А тим сьогодні поїду.
Та й повозбуждаю. О, а на мотоблокові. А на мотоблокові я зараз, мабуть, кину зарядне і підзаряджу акумулятор. Не хочу я його знімати. А смисл знімати? Куди я його? До хати я його не понесу. А в цьому гаражі така сама температура, як і там. Та який? Так, зараз я кину переноску. Так, ну що, нехай поганяє пару часов, а потім відключимо. Да? Ну да. Немає його смисла знімати, бо в мене немає їх де в тепло нести в хату ж не понесу я їх. Та й нехай так і стоїть. Все. Та він, в принципі, той заражений. Ну, нехай трошки поганяє. Поки походив, поки не заніс хліб до хати прийшов, а він уже стрілка на нулю зняв. Він заражений. Так я ж його заражав, я забувся. А після того я його ні разу не заводив, так він і стояв. То що, не треба його заражати. Він заражений. Ну що ж, зараз знімати нема що. Нікуди не йду. Що ми будемо знімати? Нічого не будемо знімати. Поки дивіться спогади. А далі життя покаже. Так що на цьому будемо завершуватись. Якщо щось буду знімати, то вже буде на другий ролик. А поки все. І традиційно всі бувайте здорові. До побачення. До зустрічі!
Сережа, є фонарь там.
Чуєш, в мене фонар є, той, що на лоба. Він нічого не читає. Масло йде. Зараз, одну минутку. Зараз воно піде відти. Зараз, бо там буде текти в лоток.
Скончати спешно, кроме всякого препятия, во славу свою скончати силу, действием и благодатью Пресвятаго Духа, Господу помолимся. О еже труждающимся делателям благ поспешство, всем подати дела рук их исправити, и в совершении силу, действия благодати Пресвятаго Духа спешно произвести, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О еже ко благомощанию рабом своих Леонида, Валерия, Анну, благопоспешство со всяким довольством, силу и действием благодати Пресвятаго Своего Духа подати, Господу помолимся. Возсия нам благослови гряды во имя Господне.
Исповедайтеся Господу, яко благ, яко в век милость Его. Обышедше обыдоша мя, и не воспротивляхся им. Не умренуши, бо повем дела Господня. Там, еже небрегоша зиждущии, се бысть глас Господа сей, и взымет всех наших.
Благословен грядый во имя
Господне. Просите, и дастся вам, ищите, и обрящете, толкайте, вам. Всяк бо просяй приемлет, и ищай обретает, и толкущему отверзется. Или кто есть от вас человек, егоже аще воспросит сын его хлеба, и да камень подаст ему? Или аще рыбы просит, да змию подаст ему? Аще бо вы, лукави суще, умеете даяния блага даяти чадом вашим, кольми паче Отец ваш Небесный даст блага просящим у Него.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
Молим Ти ся, сему и Владыко, услыши и помилуй. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ангела Твоего хранителя престави делу сему благоуветливый, Господи, еже воспятити вся препятствия видимых и невидимых врагов, поспешно же во всем ко благополучному совершению делающим сотворити. Молим Ти ся, преблагий Спасе, услыши и помилуй. Господи, помилуй. Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Боже Вседержителю, сотворивый небеса разумом и основавый землю на тверди ея, Создателю и Содетелю всех, призри на раба Твоего Леонида, на раба Твоего Валерия, на рабу Твою Анну, изволившего в державе крепости дом жили, воздвигнути, як це назвати? Воздвигнути храмину и зданием его воздвигнути, утверди его в твердом на камени, и основай по Твоему божественному евангельскому <clears throat> гласу, егоже ни ветр, ни вода, ни ино что повредити возможет.
Освящается основание сие, благодать Пресвятаго Духа, кроплением священным. Во имя Отца и Сына, Святаго Духа. Освящается основание сие, благодать Пресвятаго Духа, кроплением священным. Во имя Отца и Сына, Святаго Духа. Освящается основание сие, благодать Пресвятаго Духа, кроплением священным. Во имя Отца и Сына. Освящается основание сие, благодать Пресвятаго Духа. Освящается основание сие, благодать Пресвятаго Духа, кроплением священным. Во имя Отца и Сына, Святаго Духа. Аминь. Освящается основание сие, благодать Пресвятаго Духа, кроплением священным. Во имя Отца и Сына, Святаго Духа. Освящается основание сие, благодать Пресвятаго Духа, кроплением священным. Во имя Отца и Сына, Святаго Духа. Освящается основание сие, благодать Пресвятаго Духа, кроплением священным. Во имя Отца и Сына, Святаго Духа. Аминь. Освящается основание сие, благодать Пресвятаго Духа, кроплением священным. Во имя Отца и Сына, Святаго Духа. Аминь. Во веки веков. Освящается приношение сие, благодать Пресвятаго Духа, кроплением священным. Во имя Отца и Сына, во имя Отца и Сына, Отца и Сына. Освящается. Показавый учеником Твоим славу Твою, якоже можаху, да возсияет и нам светом Христос сущный, молитвами Богородицы, Чистодавче, слава Тебе. Преобразился еси на горе, Христе Боже, показавый учеником Твоим славу Твою, якоже можаху, да возсияет и нам грешным светом Христос сущный, молитвами Богородицы, Светодавче, слава. Премудрость. Пресвятая Богородице, спаси нас. Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, во веки веков. Аминь. Господи, помилуй.
Господи, помилуй. Господи,
помилуй. Благослови. Иже на горе Фаворстей преобразився во славе Пресвятыми Своими ученики и апостолы, Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Матере, преподобных и богоносных отец наших, святых, преподобных Зосимы и Савватия Соловецких, чудотворцев, святых праведных Богоотец Иоакима и Анны, всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Поздравляю вас з праздником, а вас з началом такого доброго діла. Що вашому цьому, як назвати, посьолочку чи що, а може буде колись село, хто знає, що буде далі, ніхто не знає. Буде святинька, буде місце, де піти перехреститись, Господі, поможи, Господи, слава Тобі. А може, коли треба буде нужді якісь прийти, то помолитися, тому що <clears throat> Бог є. І для нашого такого до Бога прагнення, як сказати. І що Господь дав, щоб добре діло, було благословення на цей посілок. І щоб воно дав Бог заселялося тут. І все було добре. Да. Ну все, спасибо Господи вас, з праздником всім. Хрестіться, підходьте до Христа. Бобо. Хрестіться.